Так, всіх вітаю. Тут почали писати повідомлення, де я пропав, що да як. Друзі, Opel я продав вже як, мабуть, років два тому назад я його продав. Продав я його дідусику одному. Продав я його за стільки ж коштів, як я його і купляв. З дідуся я нічого лишнього я не брав. Там був новий акумулятор. Я його геть віддав з новим акумулятором. Тобто я його не жалів, нічого, я віддав його так, ну, як він був. Його підшаманили, там ще трохи підварили пороги, поміняли пружини задні, бо вони просіли вже, хоча я їх мав міняти. Ну, з тим, що трапилось в Україні, то я не встиг. Зараз у мене інше авто. Точніше, що на моїх плечах його два. Це Renault Grand Scenic 13 року випуску, це автомобіль жінки. І у нас є Skoda Octavia Tour MK1 2003 року випуску. <clears throat> Зараз, кстати, я її буду забирати з Сценіка в гараж, а Шкоду буду забирати. Чому так? Ну, тому що її треба теж там поремонтувати. Там задній ступічний подшипник поміняти разом зі ступицею. На правому рычагі, виходить, треба замінити салінблок передній. Не знаю, що він порвався там, або погано розгрузили, або такий салінблок попався. Але ж майстер, який мені його замінював, він доволі хороший майстер. Це і є мій друг. Ну, оскільки я у нього робив авто, нарікань ніяких, і хай йому ручки не болять. На даний час я не можу виконувати роботи по ремонту авто, там таке як замінити салінблок або навіть той ступічний подшипник, тобто навіть там ступицю поміняти. Але наскільки я знаю, вроді він мені казав, там немає що міняти, то може бути таке, що ступицю ми замінимо самі.
В зв'язку з тим, що у мене є хвороба, яка мені не дозволяє цього робити. Хворобу, де я заробив, я не скажу. В принципі, ті, хто з України, вони знають. Ну так, потроху будемо щось з нею робити, з тою шкодою. Вона була на продажі, вона не продалася. Я розумію, що косметичний стан її там не всім подобається. Но, друзі, це МК-1 турка, вона в цинкі. В неї вкладено, ну, доволі нормально грошенят. Просто вона бралася після Опеля дуже-дуже-дуже бистро. Да, тут як двері відкриваєш, то зразу йде підкачка топлива. Де ці ключі? Ой, Боже. Да, після сценіка вона мені трошки мало. Як привикнеш до сценіка. Тік. Ага, добре. О, 3 місяці простою. І вуаля. Я знаю, що її заправити треба. Бензинчика залить та й газу задуть, в принципі. Така шкода. Да, панелька, кажуть, мені стара, я не розбираюсь в ній. Чесне слово. Після кадета я заліз в неї. Ми їхали. А ну, гнали її вже додому. Я на ній 150-160 ішов, я навіть геть і не чувствував. Ну, така машинка. Геть і не чувствував навіть. Це фари роблять. О. Фари тут ледовські стоять, я поміняв. Де таке? Нікуди я не дівся. У мене є ще другий канал. Там відео викладаються частіше. Я ссылку додавати не буду. Хто мене по голосу пізнає, будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Цей канал. Я буду тут викладати відео, але вони будуть дуже рідко викладатися, тому що Ну, я ж кажу, можливість зараз ремонтувати по здоров'ю я не можу саме і ремонтувати. На СТО, ну, це як буде вільний мій друг, то щось там буду знімати, щось вам буду показувати. Кстати, капот я такий купляв. Він оригінальний. Дядька покращик каже, що його просто задули з балончика. В ньому не, ну, нема ні м'ятин, нічого. Чого його так задули? Або він дуже сильно був поцарапаний чимось, або хтось щось негарне написав. Ну, в общем-то, він каже мені, що його просто треба або купити гарненьку наклейку і наклеїти, або, каже, візьми зашкурь і так само з балончика замалюй, каже. Не знаю, побачу, може, наклейку приліплю, бо в мене щось зараз бажання красити немає ніякого. Плюс, к тому же, я ж кажу, що здоров'я мені не дозволяє зараз не фарбувати, не ковирятися, не перевантажуватись і тому подібне. Коли я міг давати на себе навантаження, я його давав. Зараз, на жаль, я вже цього зробити не можу. От так от. Що, дивіться, чекайте нове відео. Я думаю, що відео, скоріш за все, буде по цій шкоді, буде ремонт цієї шкоди. Тому що задній ступічний подшипник, він дуже сильно гуде, його треба міняти. Та і салінблок цей теж треба поміняти, щоб там нічого не стукало. Не люблю, коли гупає. Всім гарного дня.